І вам гарного дня. Всім привіт! Сьогодні буде у нас трохи незвичайний огляд. Якщо ви бачите, змішувач від HELIKA на фоні техніки кухонної бренду ТЕКА. І зараз поступово ми розповімо, чому так. Дивіться, цей змішувач має назву COLOS і колір мідь. Це головне буде. Як він працює? Це такий ось кріпіж, дуже надійний, тому що тут гайка, не гайка, а такий крюк, який цепляється сюди і, в принципі, змішувач нікуди ніяк не вийде. Звичайне механічне кріплення дуже зручне. Який функціонал? Це змішувач на холодну гарячу воду, звичайний. Ось така у нього, лійка або шланг, кому як зручно. Переваги. Він доволі такий гнучкий, і його можна переставляти по полю мийки куди хочеш. Якщо ні, просто отак от воно тримається дуже крепко. Корпус змішувача, як ви бачите, зроблений весь з латуні. Це тут ніколи не буде ні корозії, ніде нічого. Ось оце жовтий колір каже про це, що це латунь. Шланги всі вже вмонтовані, вам тільки від руки сюди присоединити гібкі шланги і все. Тепер чому разом? Це комплект техніки ТЕКА під назвою INFINITY, і ми звертаємо вашу увагу на кольори. Колір змішувача нашого від HELIKA і колір по бренду ТЕКА по духовці і варильній поверхності має однаковий тон. Тобто це ми до чого ведемо? До того, що комплект варильна поверхність, духовка, змішувач і мийка, хоч різних виробників, але воно може бути у вас в одному тоні. Це немаловажно для тих людей, які шукають і бачать в своїй кухні гармонію. Можна сказати, що вони навіть як художники, що підкреслюють дрібнички в відтінках кольорів. І це буде який якраз той варіант: гарна техніка, надійний, гарний змішувач. Так що дивіться, і хай це буде у вас вдома теж.
Що ще із цікавого про цей змішувач і цей комплект? Зверніть увагу, духовка у нас матового відтінку. Поверхня, ну я бачу її, вона теж матового відтінку. Шланг на змішувачі, він теж матового відтінку. Це має, ну, велику перевагу для того, щоб було все гармонічно. Колір, відтінок шлангу, колір, відтінок матовий. І ще одна така особливість цього змішувача, про кріпеж я вам сказав. Вага оцієї частини самого, ну, аератора, звідки виходить холодна гаряча вода. Воно, це кусок латуні, він тяжкий і тому, ну, дуже зручний. Він навіть при напорі води вліво-вправо, якщо ви так його, ну, піднімете, він не буде так сильно, ну, дергатись, тому що вага тут дійсно дуже велика. І зручний, надійний крепіж.